44 роки. У такому віці трагічно обірвалося життя мужнього захисника України Дмитра Корби. 8 грудня стало для воїна фатальним. Хвороба серця не дала його мріям здійснитися. Тож сьогодні кременчужани зі сльозами на очах віддавали шану герою та проводжали його в останню путь.
Старший солдат Корба Дмитро Анатолійович, 1980 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, має дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер 31, закінчив ПТУ номер 22. Займав посаду стрілець стрілецького відділення. Помер 8 грудня 2024 року від серцево-судинної недостатності.
Дмитро Корба був не лише воїном, а й людиною великої душі, вірним сином, люблячим чоловіком і турботливим батьком. Із перших днів війни він добровільно взяв до рук зброю, аби захищати рідну землю від ворога. До останнього подиху він залишався вірним військовій присязі та своєму народові.
Він завжди був веселий, завжди такий, знаєте, як зажигалочка. Дуже добрий до всіх, завжди всім допомагав. Запам'ятався як хороша людина просто, якою дуже жалко, що такі люди гибнуть.
Добровільно пішов 26 лютого 22 року, ну, за 2 дні після повномасштабної війни. Знаю, багато до нього їздив в бригаду і до хлопців, я їх знаю, допомагав. Ну, я його племінник. Не знаю, допомагав бригаді, возив, катав. Добрі люди там і в бригаді, і він був дуже хороший.
Неможливо описати словами всю лють і ненависть до ворога, яка з кожним днем розгортається все більше в наших серцях. Смерть кожного воїна – це нестерпний біль для всієї України. Вічна шана та світла пам'ять 44-річному герою Дмитру Корбі. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.